Привіт! Привіт, привіт! Сьогодні була у місцевому своєму тут недалечко магазинчику. Біля мене десь за, ну, може, до кілометра відстань. Купила хурму, ну вона така ще може полежати. По 70 гривень за кілограм була хурма, сметанку за 42 гривни ось таку. Мілкін 21%, так, до речі, по 5 лютого. Угу. Ну, треба буде встигнути з'їсти. Так, взяла квашеної капусточки, я вже розповідала, що ми квасимо самі, чоловік у мене квасить, і я ось вже другий раз купую таку капусточку. Вона по 45 гривень за кілограм, в двох пакетиках зараз покажу вам. Моркви тут небагато. Ну, така капусточка світленька, біленька, красива, смачненька. Котам панкот по 12 гривень у цьому магазині я брала. Так, мандаринки теж, ну, дорожче, ніж в АТБ, здається, по 65, якщо не помиляюся. Ну, взяла такі дрібненькі, але вони будуть смачні, тому що це, мені здається, от ті, що називаються муркот. Також такий сухий корм для котів по 35 гривень за пів кілограма. Собаці взяла таку пачку з індичкою. Тут 400 грамів, сказала продавчиня. 50 гривень коштує. Хочу знайти, де тут грами написані. Не знаю. Ага, ось 400 грамів. Так, ось такі. Так, і взяла курині лапи. У цьому магазині курині лапи недорого. Ой, випадають, порвалися пакети. Ось такі курині лапки, я їх варю. І вони, от сьогодні вже яка ціна, не знаю, ну були нещодавно по 17 гривень були вони. Ну, навіть якщо по 20 стали, все одно це дешевше, ніж в інших магазинах. Ну, ось так я скупилася на 300, 40 гривень. Так, я витратила таку суму грошей. Всім пока-пока! Ой, ну як буває, вже другий раз в сумочці не побачила. Ще гранат купила я. Гранат по 125 гривень за кілограм. Ну, наскільки він заважив, я не знаю, мені все разом порахувала. І тому дійсно це вся сума разом з гранатом 340 гривень. Тепер уже дійсно всім пока. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.